Доброго ранку, прокидайся на ваших екранах. І зараз, як і обіцяли, розкажемо про методи приготування їжі, коли немає світла.
Слухайте, ну тут насправді перш за все важлива ваша безпека, тому що опіки обличчя першого ступеня та верхніх дихальних шляхів отримав орендар квартири в Південноукраїнську через вибух туристичного газового балону, здавалося б.
Ой-ой-ой. Пальники, туристичні плити, газові балони різних об'ємів українці активно використовують під час відключень світла, щоб приготувати їжу. Втім, треба пам'ятати, що їх неправильна експлуатація може коштувати і здоров'я, і, на жаль, життя.
Угу.
Тож, що треба знати, користуючись усіма цими приладами, що можна встановлювати в квартирі, аби не потрапити в наш наступний кримінальний дайджест, розкажуть наші журналісти.
Газові балони про запас, туристичні плити та пальники. Відключення світла змусили українців знову бігти до магазинів. Мешканці квартир з електроплитами вигадують свої правила виживання.
Запасаємося тим, що можна вживати вже готовими продуктами. На крайній випадок є газове обладнання.
А що саме купували?
Комфорку, газові балони, туристичне спорядження в основному.
На жаль, у мене електроплита. З приводу їжі, напевно, буде щось холодне. В цілому ти плануєш так, щоб коли є світло, ти їси, потім немає світла, ти чекаєш, доки з'явиться світло. Тому підлаштовуюсь.
Дома електроплита і готуємо на газовому пальнику. Підігріваємо їжу, якщо потрібно, або гріємо кип'яток на окріп.
Пальники призначені для короткотривалого використання і не для приготування їжі. Інакше вони можуть стати причиною вибуху. Їх можна експлуатувати не більше 15 хвилин. Найпростіші в магазині коштують 300 гривень.
Самий елементарний, самий простий пальник, він накручується на балон, на різьбу. На такий пальник можна поставити там кружку, ну, до літра води, і він буде кип'ятити нормально, ефективно. Якщо треба більше води закип'ятити, то можна використати просто більший пальник. Вони ще існують зі шлангами. Тобто балон ви можете накрутити на шланг, він стоїть окремо, пальник стоїть окремо на трьох ніжках, і це більш стійка конструкція.
Пальники разом із ємністю, в якій можна кип'ятити воду, коштують до 8 тисяч гривень. Вартість балонів до них від 100 до 500. Заправляти їх не можна. Для приготування їжі зазвичай українці купують ось такі туристичні плити. Вони працюють від одноразового газового балону. Тож перед тим, як ним користуватися, треба знати найпростіші правила.
Не ставити біля якогось джерела тепла, не ставити на відкриті сонячні промені. Звісно, не використовувати біля легкозаймистих якихось матеріалів. Там на підлозі, на килимі чи біля рушника якогось, що звисає у вас на кухні.
Пальники не можна ставити на електроплити. Під час вимкнення світла їх господарі часто забувають, що ті були в процесі приготування. Тож, коли світло з'являється, електроплита нагрівається, а з нею і пальник.
Взимку минулого року це призвело до вибуху ось у цій львівській квартирі. А ось так тиждень тому горіла квартира на Миколаївщині. Там розірвало великий газовий балон. Його мешканці під'єднують до плит із декількома конфорками. Втім, робити це у квартирах суворо заборонено.
Цей балон, він реально за неправильного використання, це реально дуже страшна бомба. Головне пересвідчитися, що балон, і прилад, який на ньому працює на газу, справні, підключити, подивитися, що ніде нема якогось шипіння, тобто що газ не витікає. Підключення на приладі, підключення на балоні, плюс вентиль балона, все це, як правило, обробляється якоюсь піною, ну, мильною, да, і, в принципі, бульби, які там дмуться цим газом, вони підкажуть, що є проблема.
Наповнювати газом такі великі балони можна, але не на заправних станціях.
Зараз є мережі заправок, деякі більше, в деяких регіонах більше, в деяких менше, де можна балон порожній обміняти на балон повний. Також є пункти газонаповнювальні в деяких регіонах, де можна приїхати, балон віддати на обстеження або і заправити, або знову-таки обміняти на такий самий повний.
Заправляти такий балон можна лише на 85%, інакше він може вибухнути, тому це мають робити лише спеціалісти.
Коли ви приходите з вулиці, ви заносите їх з холодного повітря, да, в теплий будинок нагрітий. Відповідно, газ розширяється, він може вибухнути.
Газові балони експерти радять перевіряти кожні 2 роки. Якщо ж ви виявили несправність, одразу припиніть їх використання і віддайте на утилізацію. Цим займаються спеціальні компанії, бо викидати такі ємності у сміття заборонено.